Всім привіт. Так, сьогодні похмуро. І вітер був дуже такий, ви знаєте, поривистий, різкий, і голубів позносило. Оце якось тянуть сюди за горизонту. Ось я два побачив оце. А ось третій ще на горі. Третій ось на горі. Ну це я підняв молодь. Не знаю, там вже друга, деяка вже й третя. Он, дивіться, ще ось один появився. А, ні, це три такі є. Це три такі є. Значить, слабаків позносило. А ті, що більш-менш були на крилі, то ні, ті втрималися. Там має бути шестірка, сімівка, ну розгляну. Да, там є. А ці тройки ось прийшли. Це й добре. Та це ще не все, я вам скажу. Я не знаю, що стільки немає. Оце зараз просто вітер знизився через те. Мені здається, вони і пригребли. Вітер був дуже сильний, не зрозумів, де він взявся, був такий поривистий. Ну, це, мабуть, дощі йдуть кругом. І десь пройшов, можливо, такий гарний дощ, і пориви вітру були такі тимчасові, але вони зробили свою чорну справу. Голубів позносило. То ці ось більш-менш витримали. До речі, там була сімівка. Там була сімівка, я тільки бачу шестірку бачу. Да? По-моєму, шестірку бачу. Да, там шестірка. А мені наче здавалося, що там була сімівка. Там, до речі, біле, але біле не те, що я то показував зірку Ютуба. Там уже біле, третій виводок, оце вже. Зараз покажу, де воно. Ні, не воно це де. Зараз покажу. Там біле є. Чи то воно було? Зараз покажу. А ці ось. Ці ось над хатою шукають <clears throat> собі посадочну площадочку. Біле там одне є. Це вже біле, третя виводка виходить. Так, зараз я знайду його. Воно ж тут десь було.
Ось, по-моєму, біле, да? Воно таке не біле, але воно рябе таке, можна сказати. По білих отих. Да, ось воно. Ось воно, да. Так. Ну що, ще буду чекати за горизонту. Ще буду чекати за горизонту. Я зараз на дворі працюю. І тільки щось буде появлятися за горизонту. Цікаво так чекати, як вони додому потихеньку, потихеньку гребуть додому. Дуже цікаво це чекати. І цікаво, хто перший, хто останній притягне. Немає. От ёлки-палки, не, там десь десяток точно є. Там десь десяток точно є, тому що я так підкинув у небо багато. Був вітерець, і зразу раз і збрило. Да. Буває таке. Ну що, буду чекати. Буду чекати. Так, появився ось. Але ви знаєте, він кружок зробив, подивився і пішов. Я думав, зараз круг зробить, подивиться і буде. А, знову, бачите, знову. Ні, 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 не робить більш кружок, пішов. Я думав, зараз він буде вивчати ситуацію. Ні, пішов, отлично, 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 отлично. Нема, пішов за горизонт. А я думав, зараз буде, мабуть, щось буде робити. Так, все нормально. Все нормально. Так, там шестірочки, тільки один якийсь. Там не бачите, не разом стоять. Один, два, три. А де шестірочка? Треба відпустити, глянути. Там шестірка, шестірка. Оце все ось появився. Ось, бачите, ще один появився. Це появився тільки що. А там шестірка є, є, є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, це те, що я тільки що показував. Стоп, а де ж? А де шостий? А, вже бачу. Один, два, три, чотири, п'ять. А вон шостий, є. Є, є всі. То вони мене. Та вони всі на екрані, просто я якось їх не зразу бачу. Так, а це ось притягнуло щось одне. З 10. Прийдуть, прийдуть, де вони дінуться. Прийдуть. А не прийдуть, то там будуть жити.
Так, ось тягне додому. Так. Ну і там шестірочка. Ви знаєте, ні вгору, ні вниз, та й добре. Та й добре, нехай. Погода сьогодні в нас така, знаєте, ненадійна. То вітер рвоне, то дощ, то спаде вітер, щось таке. Нехай вони будуть наді мною прямо тут всі. Один таки збоку, бачите, от звичка деяких. Так. Ага, це вже тут ось. І нема, більш нікого немає. Більш нема нікого. Ось ті сіли, що тоді все були. А це сідає ось. Так, чудово. Сідає, сідає. Сідає. Так, отак потихеньку всі до вечора зберуться. Отак потихеньку всі. Вітер зараз північно-східний. Ви знаєте, ні, навіть більше до північного, бо вони зараз дивляться прямо на північ. Дивляться прямо на північ зараз вони ось. Але чомусь тянуть трішки не з півдня. Так, добре, чекаю ще чекаю. Чекаю. Так, сімівка сідає, але нічого з горизонту поки не прийшло. Нічого ще немає. Ось один, два, три, всі сім. Один, два, три, чотири, п'ять. А, ні, йде, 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 ще дивіться. Ай-яй-яй, це я. Як я взяв камеру вчасно. Що стягнеться, дивіться. Ано, мучиться бідне. Ряби якийсь іде. Ряби йде. Ця сімівка тут ось. Ця сімівка тут. Оце, бачите, як я вчасно взяв камеру. Ось сідає. Ось зразу біле сідає. Дивіться, це вже біле, бачите, династія. Це вже династія. Це вже біле друге. Так. Так, це синій там 3 на 3. Так, ось по Діминій парі вже цьогорічні.
Сідають уже. Ті вже сідають. А он тяне, дивіться, підтягує. Надо ж таке. Як я вчасно камеру взяв. Збираються. Ну, ще десятка нема, це десь. Ну, біля десятка це точно немає ще. О, он вони всі, дивіться де. Йолки-палки. А де вони взялися? Оце номер. <laughs> Подивіться. Надо ж таке, добре, що камеру тримав. Оно воно що. Вони, мабуть, попід хатами десь йшли. Це всі молодь, вся зелена така, що взагалі я не знаю, яка це. Всі слабаки перейшли. Так, стоп, не всі, я ж не знаю, хто там ще. Оно, подивіться, <laughs> де вони взялися. Ото, мабуть, рябий йшов перший, як вожак, а вони, оці всі малята, за ним над димарями, мабуть, йшли. Ви бачите, вони з горизонту прямо вискочили так. Надо ж таке. А, то ви вже поприлітали додому, да, молодці. Це стара ось. Стара кримачка між ними. Я її кинув, що вона була в мене як вожаком там. Вона добре знає все, вона вже знає район, а не село. Так що я з нею не боюсь, я їй довіряю. І з нею кидаю туди малят, хай вона їх трошки по небі там покаже їм, що треба робити. Оце стара ось. Вона в мене тут як лідер. Ви давайте сідайте, сідайте, давайте. Додому вже прийшли, куди ви? Йолки-палки, ви подивіться на них. Посадка, посадка. Давай, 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 давай. Посадка, посадка. Бачили таку картину, га? А я думав, буду до вечора чекати. Вони всі хором потихеньку, потихеньку, мабуть, на хатами йшли, бо я так на горизонт дивлюся. І нема, не видно, ну, не виходив, не дивився. Думаю, прийдуть. А вони прямо ось за горизонта вискакують всі так дружненько. Не знаю, зараз буду дивитися. Можливо, ще й не всі, не знаю. Не можу стверджувати, тому що в мене очі розбігаються, я не можу так всіх розшифрувати. Чи всі, чи не всі. О, ще ось два, дивіться. Це, мабуть, десь сиділи, чи що? Вон, дивіться, ще два ось, дивіться, налітають, бачите? Йолки-палки, це ж треба таке. А, ну ще двоє прилетіли, дивіться.
Ано. Погляньте на це ось. Ага. Вони над хатами йшли, мабуть. Вони над хатами йшли. Вон, дивіться, як воно. Куди ти полетіло? Куди ти полетіло? От дивіться на нього воно. Оце так ми. Оце перші кроки такі. Воно, бачите, дивіться на нього. Гляньте, яке воно тупе воно. Гляньте, яке воно тупе воно. Куди ти полетіло? Ти ж єлі добралося додому. Ледве добралося, бо бачите на нього? Ну. Це синій, по-моєму, рябохвостий, да. Подивіться на нього. Я ж вірю, що в них там крила відпадають, знаю. Вона їх так змело. Жаль, я не взяв камеру з самого початку. Їх змело, як ото корова язиком злизала з неба. Я думаю, все, капут. Ви бачите, вони потихеньку, може, ще хтось буде тягнути, не знаю. Не знаю. Ой, яке воно безтолкове, йолки. Так, начебто ви знаєте, вон гляньте, як посідали, подивіться. Воно, бачите, крила в них. Крила раз повідпадають, не тільки легені повискакують. Дивіться, бачите? Дивіться, які, дивіться, крила, бачите? Гляньте. Бачите, що робиться з голубами? Вон сидять, наче інваліди. Так, добре.